Клафуті – це є французька така собі запіканка з ягодами та фруктами. Класичний рецепт з начинкою вишні. У мене сьогодні пиріг клафуті з абрикосами, такими ж яскравими, як літо. Що нам знадобиться для приготування клафуті з абрикосами? Для тіста борошно сімдесят грам, молоко триста мілілітрів, яйця три штуки, цукор п'ятдесят грам, вершкове масло одна столова ложка, сіль щіпка. Для начинки абрикоси пів кіла. Духовку вмикаємо розігріватись, температура сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Абрикоски миємо, сушимо та розділяємо на дві половинки. Клафуті готується дуже швидко, зазвичай пиріг смакують у холодному стані. У міскості збиваємо міксером яйця, щіпкою солі. Через дві-три хвилини додаємо потрошку цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати ще сім-десять хвилин. Не вимикаючи міксер, обережно вливаємо молоко. Всипаємо борошно на мінімальній швидкості, перемішуємо тісто. Я буду випікати пиріг у роз'ємній формі двадцять два сантиметри. Дно форми застеляємо пергаментом, бока змащуємо вершковим маслом. На дно форми викладаємо половинки абрикосів серединкою доверху. Заливаємо тістом. Ставимо у духовку запікатись на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Даємо пирогу охолонути. Виймаємо обережно з форми, ставимо до холодильника на декілька годин. Подаємо на стіл та насолоджуємось десертиком французького походження. Смачного!